Для того, щоб вивчити мови, нам потрібно навчитись читати, слухати, говорити, думати та писати. І для цього є два напрямки – академічний та пасивний. Академічний – це коли ми обираємо вчителя, він веде нас за певною програмою і з гарним вчителем та правильно підібраною програмою це найшвидший спосіб опанувати мову хоча б до рівня B2. А пасивний напрямок – це додатково самостійно щось вивчати, слухати, спілкуватись тощо, і про це у мене був окремий випуск. Якщо до академічного додати ще й пасивний, то швидкість буде ще більшою, а розвиток мови після рівня B2 активно продовжиться. Та коли ти дуже зайнята людина, ти дивишся на весь цей процес і думаєш, знаєте, у мене немає на все це часу. Я не можу виділити години на навчання, мені є чим зайнятися. Але якою б зайнятою не була людина, вона може знайти невеличкі проміжки часу протягом дня, в які може втиснути навчання і отримати результат. Тож зараз я дам вам декілька рекомендацій, що можна робити в ці проміжки часу, щоб вивчати мову, навіть якщо ти дуже-дуже зайнята людина. Тож крок перший – ми з'ясовуємо мету. Знати, навіщо ти вивчаєш мову, потрібно всім людям, але якщо ви дуже зайнята людина, ви не можете дозволити собі розкіш щось вивчати або щось вивчати. Ви маєте на 110% розуміти, навіщо вам мова, який саме словниковий запас вам потрібен, як саме ви будете її використовувати, і не лише у майбутньому, а зараз. Тобто спитайте себе, якщо на сьогодні ви б вже знали мову, як би ви її використовували? Не теоретично там, о, я б читав в оригіналі, а насправді ви навіть рідною не читаєте, або я б дивився фільми, а насправді ви не пам'ятаєте, коли ви той фільм останній раз дивились. В реальності, чесно, як сьогодні ви б нею користувалися? Це дозволить вам чітко зрозуміти мінімальні вимоги до свого рівня, словникового запасу, граматики, вимови тощо і направить вашу увагу та без того обмежений час саме туди, де вони вам потрібні найбільше. В умовах обмеженого часу ми не можемо жертвувати ефективністю. Крок другий. Використовуємо картки. Якщо з граматикою та алфавітом ми ще можемо якось розібратися доволі швидко, то найбільшу проблему викликає саме словниковий запас, бо без словникового запасу ми насправді далеко не поїдемо і говорити не почнемо. Найкращий спосіб вивчити слова і швидко – це вивчати їх тематичними групами і постійно повторювати. І в цьому вам допоможуть картки. Якщо ви любитель карток, ви, мабуть, вже знаєте, що вони є чудовим способом інтегрувати вивчення мови у своє повсякденне життя. Вони портативні, зручні і дуже потужні. Якщо ви не любитель карток, вам варто подумати про те, щоб ним стати. Я серйозно. Візьмемо, наприклад, ось ці картки, якими користуюсь я та мій чоловік. Це видавництво English Student, і серед їх наборів можна знайти англійську, німецьку, польську, іспанську всіх рівнів складності від А1 до С2. Окрім цього, є спеціалізована серія професійної англійської для медиків, співбесід, маркетингу, або у нас це IT та бізнес-англійська. Давайте подивимось на них ближче. Кожна коробочка має по 500 найбільш вживаних слів обраного рівня. Слова організовані по темам, які максимально охоплюють всі сфери життя – сім'я, подорожі, робота, наука, транспорт тощо.
Кожна картка, окрім слова, має приклад вживання відповідно до теми, невеличке зображення для асоціації, переклад на звороті, а також аудіосупровід по QR-коду. Коробочка має секції для інтервального повторення та зручний дорожній футлярчик для зайнятих людей. Ці картки ідеальні для навчання, і мені хотілося б, щоб ви ними скористались. Тож ми домовились з видавництвом English Student про знижку для моїх підписників. Введіть промокод BOVZHE під час замовлення та отримайте знижку у 15%. Всі посилання та умови ви знайдете в описі під цим випуском. Але одних карток недостатньо, бо потрібно ще зрозуміти, як їх використовувати правильно в напруженому графіку. Бо, по-перше, ви можете про них постійно забувати. А по-друге, краще за все використовувати їх відразу у потрібному контексті. Тож, візьміть ці картки та розкладіть їх у різних місцях так, щоб ви могли обов'язково на них натрапити під час своїх щоденних справ. Наприклад, покладіть на кухню те, що якось з нею пов'язане, орієнтуйтесь на свої власні асоціації з кухнею. Залиште декілька карток в машині, покладіть кілька на стіл, в офісі тощо і один конвертик обов'язково в кишені. Навіть якщо у вас є лише кілька вільних хвилин, чи то в дорозі, чи під час очікування, чи поки їжа гріється в мікрохвильовці, ви все одно можете щось вивчити. Коли я вивчала корейський алфавіт, я розклеїла картки зі складами по всій квартирі. Це допомогло мені навчитись читати вже за місяць. Коли ви ввечері лягатимете спати, ви будете дуже сильно здивовані тим, скільки всього вивчили, не докладаючи майже жодних зусиль. Крок третій. Прив'язуємось до звичок. Прив'яжіть вивчення слів до якоїсь щоденної звички. Наприклад, ви кажете собі, що будете переглядати якесь слово кожен раз, як ви п'єте воду. Тоді ваша спрага буде діяти як нагадування не лише про те, що треба попити, але й про те, що треба повчитись. Окрім того, ви отримаєте можливість регулярно повторювати вивчене, що дозволить вам краще це закріпити. Варіанти, як це прив'язати, обмежені виключно вашою уявою. Ви можете прив'язати навчання навіть до телефону. Якщо ви маєте звичку, наприклад, постійно перевіряти телефон, то ви можете або просто щось діставати з кишені, діставати якусь картку в цей час, як і з водою, або організувати заставку на своєму телефоні так, щоб там були слова, які ви зараз вивчаєте. Беремо в руки телефон, бачимо слова. Крок четвертий. Створюємо мовне оточення. Я про це детально говорила у випуску «Іноземна без зусиль». Мовне оточення покращить ваші навички сприйняття мови та допоможе закріпити те, що ви вже вивчили. Додатково, ви також можете познайомитись з новими словами або цікавими варіантами їх використання. Тож, змініть налаштування мови на телефоні, на своєму комп'ютері, в облікових записах соціальних мереж. Слухайте музику іноземною мовою, дивіться фільми чи телешоу цільовою мовою з субтитрами. Netflix, наприклад, ідеальна для цього платформа.
Читайте статті цією мовою тощо. Чим вище ваш рівень, тим більше можливостей перед вами відкривається. Крок п'ятий. Плануємо іноземною. Дуже зайнята людина має багато справ. У неї є розклад, є нотатки, є думки, які вона кудись записує. Почніть робити все це іноземною. По-перше, це дозволить вам швидше перейти зі стану «я перекладаю» у стан «я вже нею думаю». А по-друге, ви швидко вивчите нові слова з вашого першого словникового кола, бо ви їх відразу почнете використовувати. Тож, інтегруйте свою мовну практику у свої повсякденні організаційні завдання. Відразу після цього відео просто відкрийте свій план на завтра та перепишіть його тією мовою, яку ви зараз вивчаєте. І, будь ласка, не треба закидати в Google перекладач все речення, напружте трішки мозок і спробуйте зробити це самостійно. Крок шостий. Розмовляємо з собою. І це мій улюблений пункт. Вам він може здатись трішки дивним, але саморозмова – це чудовий спосіб перевірити те, що ви знаєте, і постійно практикуватись. І найпростіше в цьому те, що вам для цього ніхто не потрібен і не треба виділяти на це якийсь додатковий час. Як може виглядати саморозмова? На базовому рівні мови ви можете просто подумки коментувати всі свої справи, які робите протягом дня. Спочатку це буде щось дуже примітивне, на кшталт «ось я чищу зуби», «ось я п'ю каву». Далі ви починаєте додавати описові деталі. Кава така пряна, у неї чудовий аромат, мені подобається її смак і таке інше. Ці описи, до речі, можна ще змінювати залежно від того, що ви зараз вивчаєте або практикуєте. Наприклад, ви вивчаєте емоції, тож ви описуєте їх. Або ви вивчаєте тіло, тож ви описуєте це. Наприклад, моя рука тягнеться до кави, пальці стискаються, ось я її тримаю, кава потрапляє у рот, проходить через моє горло і таке інше. Зрозуміла суть, так? Те саме ви можете робити і на вулиці або за кермом. Спробуйте просто розповідати собі про те, що відбувається навколо вас. Ви очікуєте в черзі, ви описуєте людей навколо. У цієї вправи є ще чудовий побічний ефект – самопізнання та практика усвідомленості. Крок сьомий. Думаємо іноземною. З кожним рівнем знань ваш опис стає складнішим. Поступово ви перестаєте це робити регулярно і переходите на те, щоб почати думати мовою. Зайнята людина проводить доволі багато часу в думках, стратегії, міркування над тим, як зробити якусь справу, симуляція бесіди з кимось, дехто робить це тихо, дехто вголос. У будь-якому разі почніть це робити тією мовою, яку ви зараз вивчаєте. І останній восьмий крок – спілкуємось іноземною. Без живого спілкування вам не обійтись взагалі ніяк. Тож ви можете організувати собі розмовну групу з друзями, які також вивчають цю мову, і перевести своє спілкування з ними на іноземну. По-перше, це дозволить вам потрапити у нетоксичне та дружнє оточення, в якому ви вільно можете один одного виправляти.
А по-друге, ви тримаєте один одного мотивованим. Наприклад, у нас з моїми подругами був час, коли ми спілкувались у всіх наших чатах та голосових виключно англійською. Ми практикувалися. Також можна грати в ігри з друзями. Під час гри ви не тільки тренуєте розмовну мову, але й вивчаєте нові слова, що робить навчання цікавішим та ефективнішим. Наприклад, у видавництва English Student, про яке я вже згадувала, в кожній коробочці є збірка мовних ігор, яка стане вам в нагоді. Ще один варіант практики – це мовний обмін. Ви можете знайти партнера, який є носієм цікавої вам мови, а ви є носієм мови, яку вивчає він. Ви плануєте регулярні онлайн-зустрічі, аби поспілкуватись на якусь тему один з одним та попрактикувати навички говоріння та аудіювання. Такі онлайн-платформи, як iTalki, Tandem або HelloTalk, можуть допомогти вам знайти партнерів по обміну мовами. Найчастіше запитання під випуском «Іноземна без зусиль» було наступне. Я вивчаю, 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 я перестаю і все забуваю, що мені робити. І відповідь на це запитання дуже проста. Ви можете скільки завгодно читати, писати, слухати все, що вам заманеться, але якщо ви не практикуєтесь говорити, ваші результати будуть марними. Без практики говоріння мова зникає і забувається. Чим вище був рівень до того, як ви перестали говорити, тим довше вона буде зникати, але мова все одно зникне. Наприклад, декілька місяців тому я була в Німеччині і з жахом для себе я зрозуміла, що моя німецька перетворилась майже на ніщо. Я відчула себе такою собачкою, яка розуміє, а сказати нічого не може, тому що я не говорила нею більше 10 років, і ніякі мої читання статей в оригіналі, прослуховування фільмів або короткі замітки не допомогли зберегти навичку спілкування. Бо я всі ці роки практикувала прослуховування, читання, а не говоріння. Що практикуємо, то і отримуємо. Практика – єдиний шлях до вільного спілкування. Навіть якщо це буде 30 хвилин на день, це краще, ніж нічого. Тож говорити дуже важливо. Так, я знаю, що запровадити всі 8 пунктів в своє життя відразу здається чимось неможливим. Але насправді, як тільки ви звикнете до них, це стане вашою рутинною звичкою. Почніть з чогось малого, з якогось одного пункту, і крок за кроком запроваджуйте всі. Тож з якої ви почнете? Напишіть у коментарях. Я хочу подякувати всім спонсорам, дякую вам велике за підтримку. Приєднатись до нашої спільноти можна тут на Ютубі. Декілька разів на місяць я знімаю спеціальні випуски «Спитай мене будь-що» виключно для спонсорів. Сказати мені разове дякую можна на монобаночку, посилання в описі, а також не забувайте про підписки та вподобайки, це дуже допомагає каналу у просуванні.